Вітаю на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. І це остання частина з нової колекції «Згарди і венеційка» зеленого кольору. Така згарда, такі цікаві розписані намистини венеційки. Це сучасна венеційка, але намистини розписані вручну. Така фурнітура, перехід, чорний агат, нефрит. Для цікавості тут ще одну намистинку дала агату з роздільними. І на закінчення до замочка менші. Ось такого кольору світліша гама кольорів. Такі зелені намистинки з розписом, такі фурнітурні і нефрит на закінчення. Між ним дала такі роздільні для краси, щоб не було суцільне один колір. І замочок. Така згарда. Тут нефритові маленькі намистинки. Ще таке є. Тут намистинки трошки менші і вже не квіточки, а просто такі пасочки цікаві. Така згарда, нефритові намистини, такі шапочки роздільні. Намистини 12 мм мають. І на зменшення до закінчення нефрити і роздільні намистини. Тут уже венеційні намистини більшого розміру, також з пасочками, але вони є більші і вже зовсім мають трошечки інший вигляд. Ну і, звісно, згарда інша. Ось такі намистини, всередині такий зелений пасочок, роздільні такі, чорна агатова намистина і нефрит на закінчення, на зменшення до замочка.
І останнє з цієї колекції кольє. Ось таке зелене, такі зелені темні з салатовим намистини венеційки, такі розписані вручну, така згарда, роздільні. Тут дала світлішу нефритову, як на намистинці, і далі темнішу. До закінчення замочок. Ось це все. Всі частини, вся нова колекція Згарди Венеційка. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.